Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми з вами поговоримо про нанесення розмітки в місті Звягель. Такої дороговартісної розмітки в нас ще в місті ніколи не було. Ми вже навесні використали 710 тисяч на нанесення розмітки, але, на жаль, ну, скажімо так, я результатів не бачу. Ось ви можете подивитися вулиця Лесі Українка, де навіть немає ніякого натяку на те, що була нанесена розмітка. А ось ви можете подивитися, це пішохідні переходи. Вже незабаром 1 вересня наші діти підуть до школи, але не біля першої школи і нашої ліцея, не біля п'ятої, чи вірніше було сказано, біля поліції. Немає нанесеної розмітки, пішохідні переходи, йдуть діти першої, п'ятої, шостої школи. І, власне, біля шостої школи немає розмітки. Ось у мене запитання, на що ж були використані ці 710 тисяч, якщо ми ніде не можемо побачити ту нанесену розмітку. Але це ще не все. Був оголошений тендер на нанесення розмітки в розмірі 1 757 тисяч ще додатково. І ось уже закінчується серпень місяць, а й досі той підрядник, який виграв, до речі, він виграв за 839 тисяч, що взагалі не зрозуміло, яким чином і що було підраховано нашими управлінням ЖКХ, яке і оголошувало цей тендер через Звягель-сервіс. Різниця, як бачимо, вражаюча майже в 900 тисяч. Отже, коли буде нанесена розмітка, чого ми чекаємо, наші діти мають право безпечно доходити до школи, щоб ми були всі впевнені, що вони убезпечені. Дякую всім за увагу.